Зараз триває активне обговорення організації літнього відпочинку дітей. Чиновники, педагоги і школярі розподілилися на три групи. Через годину представник кожної із них виступить із доповіддю перед колегами з області і регіонів. А поєднав представників районів з обласним центром інтернет. Ведучі конференції у будь-який момент могли вивести на екран зображення з однієї із сімнадцяти камер, встановлених у бібліотеках райцентрів. Подібний захід вже відбувався на початку березня. Тоді освітяни у такому ж форматі обговорювали причини дитячої злочинності.
Подібне спілкування надає такі переваги, як можливість одночасно провести конференцію у різних точках області. Тобто людям не потрібно їхати у Рівне, от, проводити, гаяти час на дорогу, вони можуть просто прийти до себе в бібліотеку.
Залучили до заходу і школярів. Член дитячого парламенту Рівного, восьмикласниця Тетяна, має досвід відпочинку у місцевих таборах «Джерельце», «Електронік», «Агатівка». Дівчина прийшла на конференцію, аби поділитися своїми спостереженнями зсередини.
На мою думку, діти повинні відпочивати у відповідно облаштованих таборах. Зараз їх на Рівненщині декілька є, але все ж таки, на мою думку, їх слід би було і лікувальну базу, і відповідно умови проживання там їм слід би було покращити.
Минулоріч вдалося оздоровити майже дев'яносто тисяч дітей області, тобто шістдесят відсотків від їх загальної кількості, звітують чиновники. За цим показником Рівненщина шоста в державі. Запевняють, цього літа відсоток стане ще більшим, адже путівки для постраждалих від аварії на ЧАЕС надійдуть в область раніше.
В тому році перші заїзди почались в другій половині серпня, вересні місяці, тому значно менше було оздоровлено дітей в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком. Відповідно, ми очікуємо, що в цьому році все буде вчасно. Є запевнення міністра відповідного міністерства, що вже в травні, червні почнеться оздоровлення саме цих дітей.
Головний ініціатор подібних конференцій – заступник голови обласної адміністрації Олексій Губанов. Каже, мета подібних заходів – зібрати за одним столом фахівців суміжних галузей.
Більш важливий результат – це налагодження взаємодії міжгалузевої. Нехай вони навіть не напрацюють чогось супер там цікавого і важливого, то вони хоч принаймні побачать один одного і спробують знайти спільну мову. Бо, ще раз повторюю, всі вони працюють з одним і тим самим – з оздоровленням дітей.
До кінця року в області планують провести ще два десятки подібних відеообговорень. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».